Слава Богу! УсадуГефсиманськім душею томився наш Господь, й до Отця тої ночі молився. Пронеси мимо мене цю чашу, мій Отче, та нехай буде так, як ти сам цього хочеш. У смертельній тривозі душа пробувала, піт, мов краплі крові, на землю стікали, Бог творець, але тілом він був як людина, знав Господь, що вже близько смертельна година. Ніч кругом, тишина, вся природа дрімає, учні сплять недалеко, і вони ще не знають, що до саду вже зрадник спішить з ворогами. Він не раз з ними був, тут разом, вечорами. Будить учнів Ісус, ви скоріш підведіться, щоб не впасти в спокусу, пильнуйте, моліться, бо ось-ось наближається час той жахливий, як син людський потрапить до рук нечестивих. Так він тричі звертався, а вони усе спали, що учителя схоплять і гадки не мали. Лиш Небесний Отець бачив серця скорботу і дав йому сили той страх побороти. Зрадник Юда прийшов у той сад із юрбою, в них мечі і киї всюди були з собою. Юда там поцілунком Ісуса вітає, що то Ісус він ворогам виявляє. Промовляє Господь: я щодня вчив у храмі, там мене не взяли ви, я був завжди з вами. Але сталося все це, щоб збулося Писання. Там схопили Ісуса й повели на страждання. Час темряви настав, катували і били, шаленіли від радості демонські сили. Над володарем світу знущались жорстоко, завдавали удари і рани глибокі. Ми сьогодні в цей день з вами згадуємо знову ті тортури великі і муки Христові. Тож смирімо серця і коліна схилімо за цю жертву Ісусу. Подяку несімо. Амінь.